Усім привіт, любі друзі! Дякую, що завітали до мене на канал Затишок у деталях. Покажу вам в цьому відео, чим же ж я займалась цілий тиждень. Це моя Танюшка, ми підготовлюємо дівчаток до виступу. <laughs> Це моя Єлизаветка прийшла подивитися, як буде виступати сестричка. Ось, власне, їхній номер. Танюша виступала в двох номерах, ось цей варіант із дівчатками, такі тигрики. А ще був інший номер, де вона виступала соло. Тобто одненька, і номер був дебютний. Вперше вона з ним виступала, дуже ефектно вийшло. От, в нас весна цього року досить така дощова, багато дощів, сонечка практично немає. І бачу, що травичка, дерева класно себе почувають в таких умовах. Знаєте, зазвичай все так трохи сохне, блідіє, а цього року все зелене, насичене. От це ми пішли після виступу з Танюшею в піцерію. А це подаруночки від донечок. Подарували мені квіточки. До речі, вони так класно стоять, ті квіти. Вже тиждень пройшов, а їм хоч би що. Е, можливо, вам вставлю в кінці відео, як вони зараз виглядають. Подарували ще мені цукерочки. Я зробила чайочки, і в нас таке чаювання із цукерочками. Добре мамі дарувати, правда? <laughs> Мама поділиться смаколиками. От. І, звичайно, ще собі трошки. Ви знаєте, цікаво, а ще хтось так робить, як я, фантик ось так складає акуратно і виходить таке колечко, каблучка. От. Чарівні заходи сонця. Я прям полюю, <laughs> полюю, коли буде гарний захід сонця. А тут видно навіть промінчики. Вам видно? Дуже красиво. У нас тут є таке кафе. Правда, не знаю, коли воно працює, в мене таке відчуття, що вони більше зачинені. Але тут просто як кусочок якогось казкового саду, <laughs> раю. Дуже гарні квіти. Я не встояла, зайшла подивитись на них і вирішила ще вам познімати. Хто знає назви, обов'язково напишіть. Дуже красивенні, подивіться, які різноманітні. Я бачу такі вперше вживу. А ще я в, і, іменно ось тут, на цій території, вперше побачила, як цвіте магнолія. Мені здається, що багато хто <laughs> з нашого міста вперше її там побачив, бо після того на наступний рік я вже її побачила у багатьох місцях. Тобто люди, ну, побачили, що це красивенно, і почали садити біля будинків. Тож вже на наступний рік і наступні, наступні, щораз більше по місті бачу іменно ось такі магнолії. Хто знає, пишіть, що це за квіти, бо бачу вперше, просто дуже красиві.
І ще що хочу сказати, <laughs> бережіть своє здоров'я, пийте воду, менше стресуйте, ем, піклуйтесь про себе, бо попадати в лікарню взагалі не прикольно. Спіть гарненько по можливості, так, не виснажуйте свій організм, щоб не, не хворіти, бо легше запобігти е, якісь захворювання, аніж потім їх лікувати. А це моя Єлизаветка прийшла в садочок, сьогодні день вишиванки. <laughs> Єлизаветці прикольно, вона має спадщину від сестри. От, нарядилась така красуня, так хотіла йти. А ще можете нас привітати. Ми нарешті закінчили ремонт у ванній кімнаті. Ось така плиточка покладена. Та, але багато іншої роботи, дуже багато пилу. Я щось не очікувала. <laughs> І тепер розумію людей, які кажуть, спочатку зробимо весь ремонт, а тоді будемо заїжджати. Бо робити і жити в тій квартирі — це просто мені тепер треба випрати всі тюлі, всі, весь текстиль, обтерти всюди, всі полиці. Одним словом, роботи не початий край. Але я дуже хотіла нову плитку дуже давно, просто мега багато років, і тішу, що я нарешті маю красиву ванну кімнату. А це моя Танюша на дні народження в подружки. Пішли ми з Єлизаветкою, щоб скласти меню. Будемо святкувати Тетянки перше причастя. Теж вам все покажу. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі.